У Рівненському обласному госпіталі ветеранів говорили про реабілітацію людей зі спінальними травмами. Конференція такого типу є першою та унікальною в Україні, адже міжнародні та українські медики тут підіймають важливу тему – нейроурологію, зокрема і діагностику нирок. Цей процес лише запроваджують в Україні, і він є важливим при лікуванні наших ветеранів з травмами спинного мозку.
Сьогодні це одна з найважливіших тем і точно найактуальніша. Це якраз реабілітація. І на Рівненщині сьогодні вже станом на сьогодні майже три тисячі людей пройшли таку реабілітацію. Це і амбулаторно, і стаціонарно. дев'ятсот із них – це військовослужбовці. В чотирнадцяти закладах ми маємо сьогодні пакети по реабілітації. Чудова і правильна практика від ен ес зе у, від Міністерства охорони здоров'я.
Начальник госпіталю Андрій Борачик розповідає, важливим елементом реабілітації при спінальних травмах є діагностика нирок, адже тут фокус також варто концентрувати на розлади сечоспуску та нейроурологічні аспекти пацієнтів. Додає, у закладі уже переймають досвід такої діагностики від міжнародних партнерів.
Основним із наслідків травми спинного мозку це є саме порушення діяльності сечостатевої системи. І виявити, визначити, настільки є порушення, є пошкодження, це якраз саме процедура, лікувальна процедура, це уродинамічне дослідження. На сьогодні в Україні це запроваджується, ця діагностична процедура, тому це перша конференція саме з таким практичним і навчальним процесом, який буде запроваджуватися в Україні.
Професорка Рут Крішнер Германс уже впродовж шести місяців консультує фахівців Рівненського обласного госпіталю. Розповідає, уродинаміка вкрай необхідна річ при травмах спинного мозку. Відтак і приїхала на конференцію, аби поділитися своїм досвідом у цій галузі.
You need urodynamics for uh, diagnosing and then starting the right treatment.
Уродинаміка є важливою для постановки правильного діагнозу пацієнтам з травмами спинного мозку і для призначення правильної терапії для таких пацієнтів.
And urodynamics is just the thing which is just implemented here in Rivne, and it's also going to be implemented in Lviv soon.
І уродинаміка зараз реалізовується в Рівному, а згодом буде впроваджена у Львові.
Лікар-уролог Лілія Трифонюк наголошує, процес уродинаміки є життєво необхідним для встановлення правильного діагнозу пацієнтам з травмами спинного мозку. На жаль, в Україні така практика поки ноу-хау. Відтак лікарка переконує, нині потрібно кинути всі сили на розвиток цього процесу. У іншому випадку пацієнти помиратимуть за декілька років через відмову функціонування нирок.
Нашою місією, нашим завданням є в першу чергу попередити ці ускладнення, грізні ускладнення, з якими навряд чи нам потім вдасться просто справитися в майбутньому в зв'язку з такою кількістю пацієнтів, з такою важкістю просто всього цього стану. Але ем, нам потрібна також допомога сімейних лікарів, неврологів, е, фізіотерапевтів, ерготерапевтів, власне, лікарів реабілітаційної медицини.
Участь у конференції взяли і представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тімоті Пакуову переконаний, це гарний майданчик, аби міжнародні медики поділилися досвідом з українськими колегами у реабілітації військових зі спінальними травмами.
This is the
Це велика можливість для нас впровадити сучасні методи реабілітації військових в Україні. Ми працюємо в тісній колаборації з вашим Міністерством охорони здоров'я у цьому напрямку. Також ми вивчаємо, чим саме ми можемо бути корисними у реабілітації людей зі спінальними травмами. Важливою складовою у лікуванні цього захворювання є вивчення галузі нейроурології.
Організатори конференції переконані, такий захід принесе користь українським медикам у реабілітації людей з травмами спинного мозку. А діагностика і встановлення точного діагнозу нирок та сечових шляхів стане звичною практикою для України. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.